Ну що, рідненькі, забрав я перепаковані акумулятори від електротапок з радіобазару. Це старі елементи. Видно, що воно було добре приварено, бо як відривали, то воно от з м'ясом аж тягнуло. Неживі викину, покажу клієнту, що я, як то кажуть, взяв гроші не просто так, а живі підуть на ліхтарики на Зе Ес У. Тепер дивимось, що мені зробили. Коли я приніс хлопцям батарею, мова йшла про контактну зварку. Я їх питався, чи мають вони контактну зварку, чи можуть вони нормально перепакувати акумулятор, бо паяти я не хочу. Отримав схвальну відповідь, отримав ціну, залишив і якби забирав зі словами кредиту довіри достатньо. Хоча при мені поміряли напругу, щоб показати, що все в порядку. Я втішився, приїхав додому. От я приїхав, ось акумулятори. А тепер дивіться, що я тут бачу. Хочу наголосити, що хлопці знали, що це буде в інтернеті. Я їм про це казав, просив зробіть добре, бо, бо на то буде дивитися пів України. І от що вони зробили. Дивимося. Видно нову нікелеву стрічку. Вона тут якась коротка. Зачищені, так добре дремелем зачищені акумулятори. І тут приварено. Тут ніби як приварено, і прямо на це приварене на назад акумулятора припаяно. Тут припаяно на мінусову клему акумулятора напряму зразу. От тут також контакт, як то кажуть, не хотіли міняти, паяти, приварили старий. Ну як приварили? Припаяли. Не можу сказати добре чи погано, але це не є зварка, це є пайка. Так зробити міг і я. Це вони собі позначали плюси, які куди йдуть, це нормально. От друга сторона. Ось така пайка, я вже не буду коментувати, ви бачите самі. Тут слова просто зайві. Це... Це я не знаю, як це назвати. Я не хочу сказати, я не буду казати, хто це робив, я не хочу коментувати, добре це чи зле, але коли я давав людині, яка займається акумуляторами, вузькоспеціалізовано акумуляторами займається, на перепаковку і говорив про контактну зварку, я сподівався побачити не це. Точно не це я сподівався побачити, тому що це халтура. Тут, дивіться, воно, це я навіть перероблю, тому що тут воно фактично висить в повітрі на олові, на товстому шарі олова припою. Це жопа. Це неякісно виконана робота, це не те, що я сподівався побачити, це не те, що я був готовий оплачувати. Ну, звичайно, претензії пред'являти я не буду. Просто це залишиться в пам'яті і пам'ятайте, як ви несете на радіобазар щось робити, все ж таки на слово вірити не можна і в вузькій спеціалізації людей довіряти не можна. Треба перевіряти і наголошувати заздалегідь, що ви хочете отримати, і питатися, як воно буде виглядати. Чуєте, а може я перебільшую і це нормально, як ви думаєте? Ану, напишіть свою думку, чи це нормально перепакований акумулятор і чи за таку роботу варто платити.
Що ви про це думаєте? І це ще не кінець пригод, виявляється. Поставив батареї, один тапок нормально включився, працює, а другий не вмикається взагалі. Дивлюся на напругу три вольта, на батарейці двадцять з гаком, тобто норма. Короткого нема. Підключаю батарейку з першого тапка, нормально працює. Тобто одна батарея не працює. Напруга на холостому ході є, при підключенні навантаження просідає до трьох вольт. Що, чому, ще не знаю, розбираю повторно, буду дивитися. Що було з тою БМС-кою, чесно не знаю, порівнював на обох. Видно було, що одне плече не відкривається. Чому шукав, шукав, нічого не знайшов, і тут воно запрацювало і нормально працює. Чи десь було на акумуляторах якийсь мінімальний перекос, який викликав спрацювання, чи що було, хрен його знає. Бо явного нічого не знайшов. Ось другий тапок запускаю, теж нормально включається, теж тримає баланс, все працює. Залишилось поборотися з волосатістю. Вона тут досить висока. А, красиво. Зразу перевіряю, чи бере заряд. Видно, червоним засвітився блок живлення, струм є, бере. От видно є, заряджається. Перший заїзд. Ого, навіть роз... Дивись, щоб ноги не роз'їхалися. Ей, ти куди? Вертайся. Не страшно? Ну тільки не ганяй. І дивись, щоб ноги не роз'їхались, докупи більше ноги. Як тобі легко, то пішло за першим разом, нічого собі. А на місці зможеш розвернутися? Одна нога вперед, друга назад. Ще раз. Угу, круто, получається. Все, їдь в магазин. І що ти татові купив?
Сюрприз.
Дякую. Вау! <laughs> Ось, заряд ще залишився, ще можна кататися, але вже набридло. Цікаво, що робити з залишком заряду. Я думаю, завжди, якщо у вас є голова на плечах, ви можете собі придумати, що з тим зарядом зробити. Так що, давайте за успіх! Ах. Ну і ще хіба залишилось перевірити, як воно їздить по сходах.
Завдяки добродію тепер я буду мати де тримати непотріб. Ось коробочки подаровані повідмивав, шухлядки ще сохнуть і готую місце над столом. За що я люблю газоблок, так за те, що шурупи можна крутити прямо в стіну. Без сверління, без нічого. Закрутив і на маєш. І тепер моє робоче місце виглядає ось так. Залишилося розподілити непотріб по коробочках, підписати номінали і працювати. Дякую.